Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. Енергетичний фон дня сьогодні представлений картою Король Пентаклів. Карта досить матеріальна, тому сьогодні можна втілювати проекти, писати плани на майбутнє, чисто реальні, фізичні, матеріальні. Також можна подякувати Всесвіту за ті гроші, які були, і за ті блага, що вже отримали у попередньому місяці, і написати список наступних бажань. Також сьогодні можна і молитися за е, чоловіків нашого роду, просити допомоги у наших е, предків. Можна здійснювати е, хороші і великі покупки е, заради блага родини, можна робити подарунки. Е, день хороший для магії е, грошей, для відкриття доріг і для ритуалів подяки. Енергетичний фон для бізнесу хороший, можна хороші ставити цілі на наступний тиждень, планувати. Для здоров'я, звичайно, це одужання, навіть тельці це показують. Для кохання досить серйозні стосунки, заземлені, можливе, можлива їхня серйозність. Для магії грошова магія, як це вже говорив, робота із предками, молитви, відкриття доріг, магія планування. Для війни ситуація пов'язана з великими грошима. Потрібні вкладення і закупівлі. Всім зичу благословенної неділі.